Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Знаю, люблять усі діти в різні ігри гратися. Люблять бігати, стрибати, бавитися з іграшками, ігри в телефоні, комп'ютері, настільні, рухові та багато інших. А сьогодні я, малята, вас запрошую до гри. Гра ця незвичайна, гра музична, розважальна. Приготуйте, діти, долоньки і два рази плесніть. Раз, два. А тепер по колінах. Три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Схрестіть руки і по плечах стукніть. Раз, два. Знову по колінах. Три, чотири. По плечах. Раз, два, три, чотири. А тепер складніше. Перевертаємо праву долоньку і стукнули по колінах. Раз. На два, дві долоньки разом. Два. Тепер ліву перевертаємо. Три. Разом. Чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. А тепер без зупинку будемо перевертати долоньки. Дивіться. Раз, два, три, чотири. З'єднаємо, перевертаємо. Права долонька разом. Ліва долонька разом. А тепер по черзі. Раз, два, три, чотири. І в кінці два рази плеснули в долоньки. Раз, два. І три рази по колінах. Раз, два, три. Що ж, з'єднаємо все разом з самого початку. Приготували руки. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. По плечах. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер перевертаємо праву долоньку. Раз, дві разом. Два. Ліву. Дві разом. Ще раз. Раз, два, три, чотири. А тепер по черзі. Раз, два, три, чотири. І плеснули. Раз, два по колінах. Раз, два, три. Молодці, діти! Пропоную вам виконати цю вправу під музику. Приготуйтеся, дивіться уважно, слухайте музику і повторюйте рухи за мною. Увага! Почали! Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. І по черзі. Раз, два, три, чотири. Хлоп, хлоп. Молодці, діти! Гадаю, ви всі впоралися гарно. А тепер давайте зробимо цю вправу скоріше. Зможете? Приготуйте руки. Увага! Почали! Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, по плечах. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, долоньки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І по черзі. Хлоп, хлоп. Молодці, чудово! Діти, подібну гру ви можете придумати й самі, скласти її з цікавих рухів і виконувати під любу музику у певній послідовності. А якщо ви долучите до гри ще когось, то буде дуже весело і корисно, тому що у цій грі розвивається почуття ритму, ваш музичний слух, відчуття темпу музики. Чекаю на ваші пропозиції. Наша зустріч закінчується. До побачення, малята! На все добре!